Доброго ранку, мої любі другокласники! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми поговоримо про ділення числа нуль. Невеличка розминка. Попрацюємо усно. Назвіть пропущене число і покладіть перед собою цеглинку потрібного кольору або кольоровий олівчик потрібного кольору. І так, вісім помножить так, щоб отримати сорок вісім. Наступне. вісім помножили на число і отримали шістдесят чотири. шість помножили на число і отримали сорок два. На скільки поділили сорок п'ять, щоб отримати дев'ять? Яке число поділили на вісім і отримали дев'ять? Яке число поділили на сім і отримали вісім? Прекрасно. А тепер пригадайте, яке число найменше? І пропишіть його каліграфічно. Перевірте себе. Виконаємо завдання математичного диктанту. В зошит записуйте тільки відповіді. Скільки отримуємо, якщо по чотири взяти двічі? Число тридцять зменште у п'ять разів. Обчисліть добуток чисел вісім і три. Число вісім збільште на сім. Добуток шістнадцять, множник чотири. Знайдіть невідомий множник. Обчисліть частку чисел двадцять сім і дев'ять. Перший множник сім, другий три. Обчисліть добуток. Ділене сорок вісім, частка шість. Обчисліть дільник. Частка дев'ять, дільник п'ять. Знайдіть ділене.
Число вісім збільште у сім разів. Перевіримо. Якщо ваші відповіді співпали, скажіть собі «Я молодець». Поставте відео на паузу і трішечки відпочиньте. Та попрацюємо за підручником. Розгорніть підручник на сторінці сто п'ятдесят три. Знайдіть номер дев'ятсот п'ятдесят два. Пограємо. Усно називай пропущене число. Старайся це зробити раніше, ніж відповідь з'явиться на екрані. Ділене сім, дільник невідомий, частка сім. Ділене п'ять, дільник п'ять, частка. Ділене дев'ять, дільник невідомий, частка три. Ділене десять, дільник невідомий, частка один. Ділене невідоме, дільник один, частка два. Яке число поділили на дев'ять і отримали дев'ять? Наскільки ділили чотири, щоб отримати два? Ділене чотири, дільник чотири, частка. Ділене вісім, дільник невідомий, частка чотири. Сподіваюсь, ви відповідали раніше, ніж з'являлися мої відповіді, тому так тримати. Дізнаємось дещо нове. Розгляньте завдання номера дев'ятсот п'ятдесят три. Прочитайте записи. нуль поділити на сім – нуль. нуль поділити на десять – нуль. нуль поділити на один – нуль. І запам'ятайте правило. На яке б число ми не ділили нуль, у відповіді завжди буде нуль.
Дійсно, якщо логічно поміркувати, на яке б, наскільки б частин ми не намагалися поділити порожнечу, все одно буде порожнє місце. Тому при діленні нуля на будь-яке число в частці дістаємо нуль. І іще одне, найголовніше. Запам'ятайте, ділення на нуль неможливе. На нуль ділити не можна. Розв'яжіть вирази дев'ятсот п'ятдесят чотири. Звіртеся. Якщо відповіді співпали, значить приклади ви розв'язали правильно. Розв'яжіть приклади дев'ятсот п'ятдесят п'ять і перевірте себе. Якщо ж серед ваших відповідей є такі числа, значить вирази ви розв'язали правильно. Попрацюємо над задачею. Це задача дев'ятсот п'ятдесят шість на сторінці сто п'ятдесят чотири. У пакеті п'ятдесят п'ять фруктів. Бананів у пакеті вісім, мандаринів утричі більше, решту фруктів становлять яблука. Скільки яблук у пакеті? Для зручності е, виконаємо короткий запис. Розбираємо. Всього фруктів п'ятдесят п'ять. Серед них бананів вісім, мандаринів невідомо утричі більше. Яблук невідомо решта. Покажемо, що всього і бананів, і мандаринів, і яблук п'ятдесят п'ять фруктів. Як знайти решту? Треба від усіх фруктів забрати мандарини і банани. Але ми не знаємо, скільки мандаринів. Отже, першою дією будемо дізнаватися, скільки ж було мандаринів. Бананів вісім, мандаринів утричі більше. Так, потрібно вісім помножити на три. Отже, двадцять чотири штуки – це мандарини.
А тепер зробимо так, як я сказала. Від усіх фруктів заберемо мандарини і банани. Складаємо приклад. п'ятдесят п'ять, віднімаємо вісім і віднімаємо двадцять чотири. Обчислюємо і отримуємо двадцять три яблука було у пакеті. Записуємо відповідь. двадцять три яблука у пакеті. Ставте відео на паузу і виконуйте руханку. Та попрацюємо над задачею дев'ятсот п'ятдесят сім. Прочитаємо задачу. У їдальні приготували вісімдесят бутербродів. Із них двадцять із ковбасою і з сиром на п'ятнадцять штук більше, ніж із ковбасою, а решта бутерброди були із шинкою. Скільки бутербродів із шинкою приготували в їдальні? Розбираємось. З ковбасою двадцять бутербродів, з сиром невідомо на п'ятнадцять штук більше, решта це з шинкою, а всього бутербродів вісімдесят. Перед тим, як шукати, скільки ж бутербродів з шинкою, потрібно спочатку знайти, скільки бутербродів зробили з сиром. Розглядаємо. З сиром на п'ятнадцять штук більше, ніж з ковбасою. Отже, до двадцяти додати п'ятнадцять. І ми отримуємо, скільки бутербродів приготували із сиром. Оскільки нам потрібно від усіх бутербродів забрати бутерброди з сиром і ковбасою, то доречно буде знайти, скільки всього бутербродів з ковбасою і сиром приготували. Обчислюємо.
І тепер нам потрібно від усіх бутербродів забрати бутерброди з сиром і ковбасою, і ми отримуємо, скільки бутербродів з шинкою приготували. Записуємо відповідь, і наша задача розв'язана. Останнє завдання. Знайдіть на сторінці сто п'ятдесят чотири номер дев'ятсот п'ятдесят вісім і виконайте його. Зверніть увагу, завдання вимагає знайти периметр квадрата зі стороною дев'ять сантиметрів. Креслити квадрат не потрібно. Потрібно знайти суму довжин його сторін. А наш урок закінчується. Домашнім завданням вашим буде опрацювати номер дев'ятсот п'ятдесят дев'ять, номер дев'ятсот шістдесят на сторінці сто п'ятдесят чотири, вивчити правило на сторінці сто п'ятдесят три. Обов'язково оцініть свою роботу на уроці, а ви великі молодці. Дякую вам за увагу, дякую вам за роботу. Чекаю фото ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!